Правда про наркотики для підлітків 13, 14, 15 років. Це той захід, який вкрай необхідний раз на рік хоча б. Ми з пані Мариною співпрацюємо 12 років. Уже виросло багато поколінь дітей, пішли в доросле життя, і ми бачили навіть вдячних слухачів.
Прежде всего, що я хочу сказати, це єдине місце в Україні, в котре я приїжджаю 12 років. Тому що ця пані тут є. Доки вона тут є, я здесь <laughs> читаю лекции. В этом году я даже не ожидала. Я счастлива, в ваш город всегда счастлива приезжать. Это лучшее место на земле для меня, потому что всегда организовано, лучше всего, всегда все учтено, всегда, боже, ни за что волноваться не надо.
Скажіть, що сьогодні конкретно буде, про що буде йти мова?
Вже 30 років майже я це проводжу. Лекція «Правда про наркотики». Особливість лекції, що це стендап, дітям весело. Вот, и я очень рада быть у вас, провести эти лекции.
Я завжди, коли зустрічаюся з дітьми і з батьками в школах, я завжди кажу, наркотики, алкоголь – це так смачно і так кайфово. Не вірте, вам брешуть, що це погано. Ціна, правда, життя. Хочете заплатити своїм життям за наркотики, ну ніхто вам не буде перечити. Але ви повинні розуміти, що це смачно, це кайфово. На цьому все і біда цього наркотика. Я хочу вам представити пані Марина Грибанова, психолог дипломований, лектор всеукраїнського рівня з питань попередження і правди про наркотики. 12 років пані Марина співпрацює з нашою громадою і вже виросло не одне покоління підлітків, які слухали її. Перша лекція була в 2009 році.
Ми бачимо дорослих хлопців і дівчат, які підходять зараз при кожній зустрічі з підлітками, підходять до Марини і щиро вдячні їй за ті 1,5 години, які дозволили їм змінити свій шлях. Я дуже сподіваюся, що якщо серед цієї аудиторії знайдеться хоча б 5, ну, джекпот 10 дітей, які вийдуть зміненим в правильному напрямку, свідомістю зміненим, це джекпот буде.
Просто сейчас вот я задаю вопрос, не дергаем руки, ничего не делаем. Сначала думаем, потом реагируем. Скажите мне, пожалуйста, кто вот из присутствующих считает, что удовольствие – это плохо? Поднимите руки, кто считает, что удовольствие – это плохо? Так, ну что, мы добились уже, знаете, ни одной руки нет. Вот как бы, когда вам хорошо, вроде бы как бы это неправильно. Есть такая мысль? Понимаете, ты что, такое удовольствие хочешь получать? Первая мысль у меня возникает такая ответить. А что ты хочешь всю жизнь бесплатно работать и мучиться, и болеть? То есть это как бы нормально, а то, что удовольствие, это ненормально. Что-то неправильно тут, правильно? Разных вещей, тут понятно, что смотря какое. Но прикол в том, что когда человек получает удовольствие, он просто получает удовольствие. Вот в этот момент ему все равно, я другое слово хотела сказать, от чего он его получает, когда он получает, правильно? Хорошо. Тогда перейдем к следующему. Как вы думаете, если человек выпьет пару грамм такого яда, как мышьяк, через 2 часа у него будет удовольствие, нет? Теперь произносим эту фразу так, как она должна звучать по правде. Человек принимает яды, чтобы ему стало лучше и сразу.
Марина Грибанова – майстер уважного спостереження та експерт з людських обмежень. Вона провела більше 3000 лекцій та семінарів, має 250 тисяч студентів від підлітків до пенсіонерів у більш ніж 150 містах і у 7 різних країнах. 20 років практики, мільйон переглядів на Ютубі та 20 мільйонів телеглядачів, які бачили її знамениту лекцію «Правда про наркотики». Також вона має у своєму арсеналі більше 300 прямих ефірів, звання кращого антинаркотичного лектора в Європі, за даними міжнародної організації.
Під час заходу в форматі стендапу із підлітками психологиня поговорила про те, що заважає отримувати задоволення від життя, що таке шкала емоційних тонів і як застосовувати на практиці, чому наркотичні речовини так приваблюють, але в результаті приносять тільки шкоду організму, та говорили на інші важливі теми. Зазначимо, щотижня кожен п'ятий підліток в Україні вживає алкоголь. Є багато даних, які говорять про те, що діти 10-11 років потрапляють в лікарні часто із алкогольними та наркотичними інтоксикаціями, зазначають в МВС. До 1,5 мільйона українців споживають наркотики. Щорічно кількість таких людей зростає на 8-10%. За даними Державної служби статистики, українці витрачають на алкогольні напої, тютюнові вироби та наркотики до 10% своїх доходів. Тож на сьогодні ця проблема є актуальною і, сподіваємося, цей захід допоміг хоча б частині підлітків змінити своє ставлення до наркотичних речовин. Дякуємо Марині Грибановій та відділу у справах сім'ї та молоді на чолі з Тетяною Оробченко за чудовий просвітницький захід для молоді міста Горішніх Плавнів.